Українська держава, утворена в 1918 році, в 36-му переживала період політичної кризи. Гетьман Петро Скоропадський, який прийшов до влади унаслідок державного перевороту, обіймає посаду вже 18 років. За роки його правління Україна не набула міжнародного авторитету. Криза 29-го року сильно вдарила по молодій державі. Гетьман та його уряд не змогли урегулювати проблеми в економіці. До того ж, давній конфлікт з Польщею за західноукраїнські землі досі не був вирішений. Уряд, який раніше був лояльним до гетьмана, тепер ставиться до нього скептично. І очевидно, що в такій ситуації країна і суспільство вимагали реформ. І щоб не допустити перевороту правих чи лівих сил, Скоропадський вирішив утвердити монархію. Україна станом на 1936 рік має 6 воєнних заводів, 11 фабрик та 2 верфі. Має скромні збройні сили, до того ж які були не повністю укомплектовані. Організація армії була застарілою та вимагала реформ. Першим кроком на шляху до монархії став виступ Скоропадського з промовою: «Ми повинні об'єднатися та сконцентрувати увагу на відході від звичайного управління державою. Монархія – одна з найстабільніших форм правління. Більшість країн Європи є монархіями, і через століття видно ефективність цієї форми правління. Подальший політичний курс буде спрямований на перебудову держави в конституційну монархію при збереженні влади гетьмана». В цей же час у Польщі пройшов Варшавський процес, за яким організацію ОУН було засуджено за здіяння терористичних актів. Поляки вимагали Бандеру, очільника повстанського руху, який переховувався в Україні. Гетьман відповів відмовою, адже Бандера ще міг знадобитися для розхитування ситуації на Галичині та Волині. Єдиною кандидатурою на український престол став Василь Вишиваний, ерцгерцог із династії Габсбургів, поет, палкий українофіл і борець за українську свободу. В роки революції був полковником легіону січових стрільців. До цієї миті ніколи не виявляв зацікавленості правити, але після умов гетьмана він погодився. Україна готувалася до пишної коронації. 3 жовтня 1936 року Василя І було офіційно проголошено королем України. На наступний день після коронації першим кроком короля стала програма зовнішньополітичного курсу під назвою «Чорноморська стратегія», яка передбачала створити в Центрально-Східній Європі воєнно-політичний союз, який би в подальшому зробив Чорне море внутрішнім морем.
Король виступив з промовою. Ми не зобов'язані йти на поступки великим державам, щоб домогтися їх прихильності. Ми прагнемо створити свою мережу міжнародної безпеки, більш ефективнішу за надання пустих обіцянок. Відтепер Україна піде власним шляхом. Краще знайти союзників поблизу, ніж сподіватися на захист західних демократій. Слова короля знайшли виправданий сенс, адже війна Італії в Ефіопії добре показала, що надані гарантії країнами Європи не були реалізовані. Важливим для держави стало питання про одруження короля. Врешті-решт, принцеса Ірина, родом із Греції, погодилася на династичний шлюб. Таким чином, це дало змоги налагодити багато політичних зв'язків у Європі. На батьківщині Ірини подію про шлюб святкували не менше, ніж в Україні. 16 грудня був створений Чорноморський союз, а вже 27 лютого 1937-го Румунія стала першим союзником України на Чорному морі та у Східній Європі. Насамперед, дія короля дещо обурила суспільство всередині країни. Праві партії виступали з лозунгами «Буковина та Бессарабія – це Україна», але союз з Румунією для України був більш важливішим за вирішення територіальних суперечок. Між країнами був підписаний договір про державний кордон, а також відмова від будь-яких територіальних зазіхань. Також ця подія спричинила міжнародний інтерес. Румунію стали називати учасником малої та ще меншої Антанти. Додатковий інтерес був в Польщі. Польща бачила Румунію як свого союзника проти України. Відносини між Румунією та Польщею охолоджали. Цікаві новини приходили з центру Європи. Отто фон Габсбург, недалекий родич Василя І, прийшов до влади в Угорщині. Його мета була відновлення австро-угорської монархії. Був проведений референдум в Австрії, на якому ідея про відновлення Австро-Угорщини зазнала краху. Що ж, будемо слідкувати за ситуацією і в разі нестабільності допоможемо Габсбургам поновити владу в Європі. 19 липня 1937 року в Києві була скликана конференція з метою повернення всіх суперечливих територій Польщі до складу країн, у яких вони були відібрані. Версальське чудовисько під назвою Польща повинно було повернутися до кордону 1916 року, так званої Конгресувки, та виплатити репарації за окупацію земель. До Києва були запрошені делегації Чехословаччини, Литви, СРСР та Німеччини. Усі без винятку погодилися на спільний ультиматум Польщі. Польща відповіла відмовою. «Бачить Бог, ми хотіли вирішити усе мирним шляхом», казав Василь Вишиваний. В день відмови від ультиматуму Україна оголосила війну Польщі. Польські війська не очікували удару, їхня армія була дезорганізована. Керівництво шукало методи підтримки з боку Заходу, але марно.
Українці вже заходили у Львів. Місто було захоплене майже без бою 5 серпня 1937-го. Всього за 7 днів ми виконали мрію кожного українця. Взято міста Люблін та Перемишль. Армію було вже не зупинити. І тепер ми вже йшли у бік Варшави. 8 серпня війну Польщі оголосила Литва. Того ж дня Литва приєдналася до нашого альянсу. 14 серпня була взята Варшава, а 16-го – Краків. Польська влада евакуювалася до Франції днем раніше. 15 серпня між Німеччиною та Україною був підписаний пакт про ненапад, і цього ж числа Румунія оголосила війну Польщі. 19 серпня Польща запропонувала піти на поступки і віддати усі землі, на які ми претендуємо, але було вже запізно. Наступного дня Польща капітулювала. За результатом мирної угоди територія Галичини, Волині та Берестечка перейшла у склад України. Литва захопила собі землі, відібрані Польщею в 1918 році. Німеччина захопила собі землі станом на 1795 рік. Нарешті земель було утворене Королівство Польща. Королем було проголошено Карла Альбрехта, але де-факто країною керував тимчасовий військовий уряд, керований Українським королівством. Чехословацьке суспільство та уряд було обурене мирною угодою. В першу чергу це загрожувало національній безпеці, адже Україна і Німеччина претендувала на землі Чехословаччини. Чехи нанесли превентивний удар 22 серпня, але спроби швидко просунутись вглиб польських та українських Карпат зазнали невдачі. Українці Закарпаття підняли бунт в Закарпатті, що дозволило швидко оточити чехословацькі дивізії.
Невдовзі було оточено ще 4 дивізії, а в Прагу був надісланий ультиматум, за яким ми вимагали: зупинка конфлікту. Україна зобов'язувалася вивести військо з Кошице та прилеглих районів Південної Словаччини. Україна окуповує Пряшівщину та Закарпаття. Чехословаччина повинна вивести війська з окупованої частини Польщі, та Чехословаччина повинна сплатити репарації. Уряд Едварда Бенеша відкинув програму мирного врегулювання. Після знищення чехословацьких дивізій українська армія пішла вглиб чехословацьких теренів.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи,
І вже 22 серпня 1938 року Чехословаччина капітулювала. За результатом мирної конференції Чехословаччина була змінити уряд, повернути спірні території та сплатити репарації. Німеччина, скориставшись нестабільною ситуацією в Чехословаччині, почала її окупацію. Це спричинило погіршення відносин з Німеччиною, адже німці не надали жодних гарантій, що репарації будуть продовжувати сплачуватися. Згодом вони розірвали пакт про ненапад з нами, що призвело до ще більшого погіршення відносин. 25 грудня 1938 року до Угорщини була надіслана телеграма з запрошенням до нашого союзу. 26 грудня договір був ратифікований, і тепер Габсбурги знаходяться в одному альянсі. Цим часом Литві був надісланий ультиматум від Німеччини, в якому йшлося про передачу Мемеля. Після скликання Ради безпеки Чорноморського Союзу було вирішено, що Україна та Румунія не в змозі допомогти Литві у разі агресії з боку Німеччини. Ця подія послабила цілісність альянсу. Литовці почали скептично ставитися до участі в цьому союзі, але не наважилися на вихід з нього. Тим не менш, 1 листопада 1939 року Латвія та Естонія приєдналися до нашого альянсу. Усі країни Балтії тепер разом. 10 листопада 1940 року Туреччина висловила бажання приєднатися до нашої мережі колективної безпеки.
11 січня таке ж бажання висловила і Болгарія. Після цього українська делегація поїхала до Іраку та Ірану. Перемовини пройшли успішно, і цим країнам були надані гарантії безпеки та цілісності кордонів від Чорноморського Союзу. Наступним кроком до поширення впливу нашого альянсу на Чорномор'я стане окупація Криму, що значно посилить наш союз та посилить позиції на Чорноморському узбережжі. І тоді єдиним ворогом для нас залишиться лише Радянський Союз. Отже, Українське королівство протягом першої серії збільшило свої території та міжнародний вплив. Дякую тобі за перегляд, не забувай підписуватись на канал та ставити лайк, якщо хочеш побачити продовження. Всім па-па!